Наслідок. Якщо АБ більше за 0 і А більше за Б, то 1 поділити на А менше за 1 поділити на Б. Доведення. З теореми 3 ми знаємо, що якщо домножити обидві частини правильної нерівності на одне й те саме додатне число, то нерівність залишиться правильною. Зауваживши, що 1 поділити на А, Б більше нуля, домножмо обидві частини нерівності А більше за Б на 1 поділити на АБ. Тобто фактично поділимо обидві частини нерівності на АБ. Отримаємо, що А поділити на АБ більше за Б поділити на АБ. Скоротивши обидва дроби, матимемо, що 1 поділити на Б більше за 1 поділити на А.